Всім привіт! Мене звати Люда і вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати одну з орхідейок, яка стоїть у мене на підвіконнику в кухні. Це також дуже гарний сорт, має квітоносик, має дуже гарні корінчики ця орхідейка. Ростить і квітоносик, ростить і корінці. Вона пересаджена уже у дванадцятий горщик. Посадка її йде цаофлора, кокосове волокно, кора лісова. Така йде в переміжку також і кора оброблена. І е, хочу що сказати, хочу що показати. Ну, мені не подобається те, що я одне вікно на кухні, тут, де я знімаю постійно відео, не утеплила свій підвіконник і залишила його неутепленим. І орхідейки стоять на підвіконнику, поки що такої зими немає. Орхідейка вже проростає, дивлюся корінчиками вниз. Е, і е, прийшлося мені, я взяла орхідейку в руки, думаю, пооглядаю, подивлюся до них і побачила таку картинку. Така пліснява з'явилася, такий, отакий грибочок, так як пліснівка такий на корі. Це мені не подобається. Я не люблю, коли на корі отакі є грибки. І е, я сьогодні вам вирішила показати, що я роблю в такий випадок, якщо я бачу, що кора у мене дістає отакі грибки, отакі всякі от плісняви є в корі. І як я обробляю. І я вам сьогодні покажу, як я обробляю ці плісняви. Я вже маю триходерму. Цією триходермою я буду обробляти сьогодні оцю орхідейку, яка має отакий грибочок. Таку має грибковість. Воно таке виглядає, як манка. Отак, якби посіяв там манку. Не хочу, щоб це мені було у корі, тому що також треба пильнувати, щоб і грибковість була помірна. Воно з однієї сторони добре, що є грибковість.
Але ця грибковість має бути помірна, щоб вона так не розрослася, щоб вона не пошкодила кореневу. Тому що коренева тут красива, тут дуже гарна, корінчики ростуть. Це, ця орхідейка салатова сама, дуже така красива. Буду бачити, як вона мені зацвіте. Ну, зараз я вам покажу, як я буду обробляти цю орхідею. Так, я відкриваю триходерму. У мене вже є готовий отакий шприц. Я його обрізала зверху і зразу собі відмітила на два мілілітри. От набрала я триходерму і буду отак присипати по корі. Так буду стукати і по корі присипати. Навколо, по чуть-чуть, таким, таким способом, лінивим таким способом. Бо можна триходерму також і у воді розчинити. Ну, а це такий швидкий спосіб я зроблю, щоб уже триходерма пішла у ґрунт, щоб вона вже мені почала працювати з тим грибком. Також утеплю вікно вже. Отак, я розсипала навколо орхідейки триходерму. Так, понасипала. Отак виглядає зверху розсипана триходерма по колу. Також уже стоїть біля мене вода. І зараз я покажу далі, що я буду робити. Я хочу, щоб весь порошочок пішов усередину, у посадку.
Отак. Оприскала і все. Отака швидка моя дія. Ґрунт змочила, триходерма пішла униз, вона собі буде зараз розвивати свої живі бактерії, свої спори. І я цю орхідейку не замочувала, тому що вона вогка. От навіть водичка вже в блюдечко зійшла, але все рівно на корі триходерма лишилася. Я хочу також, щоб оцих грибків не було тутка. Я люблю, коли кора чистенька. От така в мене сьогодні була процедура з цією орхідеєю. Зараз також я і підвіконник утеплю. Хотіла подивитися, чи орхідея не змерзне. А дивлюся, що прохладненько, з підвіконників трохи тягне. Значить, утепляємо. Утепляємо підвіконники, щоб наші орхідейки не змерзали. Думала, що обійдеться, а не обійшлося. Отаке у мене сьогодні було відео з цією орхідейкою. Обробка триходермою від грибків, плісняви. Дівчатка мені писали, там у від... були такі коментарі, що робити, кора плісніє. От у поміч нам приходить триходерма. Триходерма завжди є дуже хорошим препаратом. Можна замочувати, можна отак по корі розсипати, також зволожити кору. І вам буде щастя. І зараз, отак як я зробила, зараз за пару днів триходермін буде проростати собі у горшечку. Щоб ви не боялися, тому що робиться отака дуже павутинка, така як пліснява, така біла-біла пліснява. Така робиться. Це є досить добре, бо тому що триходермін заселяє свої бактерії, живі бактерії, оці грибки такі є, які е, починають геть знищувати ті грибки, які є погані. І триходермін залишається у ґрунті і розвиває тільки хороші грибки. Також покращує і екофлору ґрунту, краще корінчики починають працювати.
От так сьогодні я зробила з цією орхідейкою. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую вам, що ви підписуєтеся на мій канал, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Я вам всім щиро і щиро дякую. І хочу вам побажати всіх вам земних благ, Божого благословіння, миру, достатку, злагоди у кожну родину. І будьте всі здорові! І всім вам гарного дня! Бережіть себе! До нових відео!